Наскільки, на вашу думку, все ж таки оце переважить продуктивність і думка про країну в Раді над оцими такими амбіціями бізнесовими, політичними і так далі? Наскільки і що переважить в результаті? Люди, умовні люди війни і умовні люди миру, як говорив Сергій Рахманін про це в якійсь зі своїх статей ще раніше.
Не.
Тобто Народний фронт зараз виступає такими більше людьми війни. Тобто навіть, ну, може, неправильно казати війни, але людьми, які так агресивно, прямолінійно кажуть, що якщо там все буде погано, ми за те, щоб ввести воєнний стан в країні, так? Тобто більше блок Петра Порошенка виступає миротворцями, так? Що в цій ситуації переважить?
Я думаю, що в цій ситуації часу для того, щоб виправити ситуацію, дуже мало. Я сьогодні написав блог на Фейсбуці, де я виклав власне бачення ті 10 реформ, які мають бути здійснені негайно. Причому часу для їхнього здійснення дуже мало. Це 2 місяці. Чому 2 місяці? По-перше, ми викидаємо місяць так званих канікул. Ми знаємо, що депутати у нас люди дуже працелюбні, вони трудоголіки, тому очевидно, що половина грудня і половина січня вони десь будуть працювати в сейшельських округах.
Угу.
От. Тому місяць цей викидаємо. Путін буде дивитись дуже уважно на внутрішню ситуацію. Якщо він не побачить серйозних реформ, особливо сектору безпеки, сектору оборони і економічних реформ, якщо він не побачить, що Україна сьогодні посилюється і влада працює в правильному ключі, це буде означати для нього дуже просту річ, що така влада дуже швидко вже весною позбавиться підтримки громадян, да? Тому що почнуться серйозні невдоволення, почнеться падіння економіки. І це створить сприятливі умови, якщо Путін завдасть ще зовнішнього удару військового, це створить ці умови для того, щоб повалити нинішній режим, змести владу Петра Порошенка, змести владу Арсенія Яценюка. І тому я кажу про 2 місяці як оптимальний термін. Тому що зимою, звичайно, що Росія активних бойових дій швидше за все вести не буде. Але вона буде готова їх відновити негайно весною. Тому оці 2 місяці, по суті, це ось зараз половина грудня місяця і потім половина січня і весь лютий, це оті ключові кризові, по суті, критичні місяці, якщо не буде відбуватися сьогодні кількох дуже простих речей. По-перше, якщо не буде реформи економіки, лібералізації, скасування величезної кількості податків. По-друге, якщо не буде боротьби з корупцією. Третє, якщо не буде продовжена люстрація. Четверте, якщо не буде реформи оборони, сектору національної безпеки, розвідки. І п'яте, якщо не буде відбуватися серйозної реформи позбавлення від енергетичної залежності від Росії. Всі оце маркери, які для мене будуть дуже показовими. І тому я сьогодні радше настроєний скептично по відношенню до роботи цього парламенту, тому що я бачу, вони за місяць
Не вірите, що це буде зроблено за 2 місяці?
не змогли домовитися елементарні речі. Склад Кабінету міністрів, вони дуже довго писали цю саму коаліційну угоду, і тому я сьогодні є дуже, скажімо, великим скептиком по відношенню до її ефективності.